Пане Олеже, доброго ранку. Вітаємо вас. Зараз ми вас маємо побачити. О, бачимо. Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас бачити.
Да, доброго ранку.
Пане Олеже, отож, ось днями з'явилася нова загроза посилення угрупувань Російської, Російської Федерації в Курській області. Є інформація, відповідно, посилення обстрілів Сумщини. Водночас Лукашенко розпочав військові навчання поблизу наших кордонів. Тобто, прям вони дуже активізувалися. Що це означає? Чи дійсно знову загроза з північного напрямку і знову Сумщина, Чернігівщина, Київщина під загрозою? Що це означає?
Ні, Київщина, Сумщина і Чернігівщина не під загрозою. Там е, до двох батальйонно-тактичних груп посилена, посилені війська в Курській області Російської Федерації. Ну, цього недостатньо навіть для того, щоб проривати наш кордон. Скоріш за все, головна мета цих військ буде це відволікаючий удар, якщо Росія там вдасться до о, наступальних, буде намагатися вдаватися до наступальних дій в Донецькій та Луганській області. Це такий варіант не виключається. Що стосується Білорусі, то вони знову ж таки продовжують е, перевірку боєздатності своїх частин, е, тим самим намагаючись е, продемонструвати в більшості для Російської Федерації, для самого Путіна, що вони начебто готуються для участі у війні. Но на поки таких прямих загроз, що білоруська армія може вторгнутися на, на нашу територію, не, не, прямих загроз не існує.
А, пане Олеже, у мене ще запитання, тому що я вчора читав Фейсбук Корбана з Дніпра, знаєте, да, можливо, і він написав, що е, Київ, Чернігів, прямо у нього такий ледь не панічний пост про те, що окопуйтесь, ви там щось занадто розслабилися і так далі. І багато репостів, і він якраз стверджує, ну, це його припущення, можливо, що якраз під час от активних дій на сході країни і півдні, ось якраз це, як він назвав, кінжальні удари по нібито незахищеному Чернігову, Києву і, і Сумській області. От, от, от про що він писав, що не час розслаблятися, ну, це зрозуміло, що не час, але чи дійсно можливі ці кінжальні випади і бомбардування нас?
Дивіться, не розслаблятися точно не час, і оборону треба зміцнювати. Я так розумію, що Генеральний штаб, ті війська, які залишились вздовж кордону, вони займаються питаннями зміцнення нашої оборони і, і побудови там інженерних споруд, загороджувальних споруд, в тому числі і мінування місцевості. Тому ми не розслабляємося. Те, що ракетні удари можуть бути завдані, так, це цілком ймовірність така існує. І вони завдаються по наших території, даже, даже сьогодні, і даже от за минулу добу було декілька ракетних ударів. Стосовно авіації, ну тут я би посперечався, тому що ми більш-менш налагодили систему П П О, і російська авіація вже боїться залітати в, на, в наш повітряний простір. Вони, якщо і наносять удари, то з території або Білорусі, або з території Російської Федерації. От, так що тут е, боротися як з ракетами. Ну, а баталь... кінжальні удари, батальйонна тактична група, вона може здійснити тільки розвідку боєм, е, якщо будуть е, вони відволікаючі удари по нашому кордону.
Угу.
Ми, коли ми будемо спостерігати накопичення там двісті, двісті або триста тисяч війська на наших кордонах, от тоді ми будемо говорити про е, операцію глибиною там до п'ятисот кілометрів.
Мгм, мгм.
Угу.
Е, Пане Олеже, давайте зараз перенесемося на е, схід нашої країни, в гарячі точки. Е, Сєвєродонецьк, яка з- наразі там ситуація, чим це місто стратегічно важливе і е, якими можуть бути наслідки окупації міста?
Місто тут, знаєте, більше вже на першому плані політична складова, а не, а не військова. Справа у тому, що ну, це останнє, майже останнє, передостаннє місце е, в Луганській області. І з його захопленням Росія буде намагатися оголосити перемогу, е, начебто, що вони звільнили, як вони кажуть, в лапках, звільнили до Луганську Народну Республіку, як вони її називають, самопроголошено. Ось, ось в чому о, значимость цього місця. Але, але я так розумію, навіть якщо ми і відійдемо від е, Сєвєродонецька, то е, там бої, дуже запеклі бої тривають вже в, в самому місті, йдуть вуличні бої за місто. То у нас ще залишається Лисичанськ і е, частина території Луганської області, так, щоб вони не могли проголосити свою перемогу.
Угу.
Ось в цьому і полягає е, ну, намагання обох сторін утримати місто Сєвєродонецьк і Лисичанськ.
В нас є, до речі, синхрон міністра закордонних справ Р Ф Лаврова. От якраз він про це і говорить. Давайте послухаємо.
Освобождение Донецкой и Луганской областей, которые сейчас признаны Российской Федерацией в качестве независимых государств, является безусловным приоритетом. В отношении других территорий Украины, на которых осуществляется военная операция, подчеркну еще раз, решать свое будущее должны жители этих районов. Они должны сами определиться, в какой среде они будут дальше существовать.
Так, ну, друзі, по-перше, не переживайте, Лавров свій трибунал він точно отримає. А от давайте тепер про те, що він говорить. Оце про нібито звільнення, цинічно, але так воно звучить від них, Луганської, Донецької області. Пане Олеже, якщо вони, наприклад, вийдуть дійсно на кордони, про що казали на початку вторгнення, кордони Луганської, Донецької області, вони зупиняться чи, чи підуть далі? Ну, зрозуміло, є ще південь, це окрема історія. Про них, про південь у нас розмови нібито не було на початку війни. Що буде далі, якщо вони захоплять Донецьку і Луганську область повністю?
Я думаю, що далі Росія буде вимагати перемовин і, і перемир'я. Для чого? Для того, щоб зібрати нову, нову хвилю військ і е, відновити війну. Е, так, як було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Коли вони зрозуміли, що далі вони не просунуться, вони одразу сіли за стіл перемовин. І е, тоді народився цей е, ганебний Мінськ. А, а потім ми отримали е, війну, яку, яку ми сьогодні з вами ведемо. Те ж саме буде, скоріш за все, робити Росія. Чому? Тому що наявної, наявної військ, воєнної сили у них сьогодні немає, і їм треба якийсь, якийсь термін для того, щоб зібрати нове військо. Але плани не змінилися, по політичне поглинання України так і стоїть у Путіна пунктом номер один. До речі, зверніть увагу, зверніть увагу, що е, Лавров даже не передбачає, що люди будуть жити.
Тобто ви...
Вони будуть в Росії, люди існують, а не живуть.
Ну, це, це ми, до речі, вже давно помітили, навіть хто, можливо, до цього не помічав. Ну, одним словом, ви кажете, що переговори з Російською Федерацією, ну, не мають ніякого сенсу. Ну, тому що це просто затягування часу.
Ну, ми, ми, а ви хочете ще раз переконатися в цьому? Ми вже це, в цьому переконалися. І в Будапештському меморандумі, і в Мінських домовленостях. Я не думаю, що є, третій, є сенс третій раз наступати на ті ж самі граблі.
Угу.
Так, е, пане Олеже, переносимося в Запоріжжя. На Запорізькому напрямку так само е, дуже гаряче. Окупанти не випускають людей на блокпості у Василівці. Е, Там, за словами місцевих, рашистів вже більше, ніж навіть місцевих жителів. Е, Відомо, що вони активно переміщають з боку Криму та Р Ф зняту зі зберігання техніку. І е, от саме до Василівки стягнули днями сто двадцять одиниць старих радянських танків Т шістдесят два. Чим це загрожує Запоріжжю?
Ну, ви знаєте, я скажу так, що е, навряд чи вони е, спромогнуться йти в е, здійснювати наступ. Зараз не та ситуація для Росії. Скоріш за все, це буде все використано для зміцнення оборони. Можливо, можливо, будуть окремі атаки для поліпшення поліпшення рубежів оборони, поліпшення позицій, але в основному, на, на мій погляд, вони будуть використовувати їх в обороні. Це не ті танки, які будуть підтримувати наступ. До речі, вони вже не такі старі. Я нагадаю, що Т шістдесят два вони модернізували в дві тисячі п'ятому році. Тому тут вони більш-менш там мають якусь модернізацію в плані е, прицільних е, засобів, е, в плані вирішувального устройства для визначення даних для стрільби. От, в основному в такому радіостанції, радіозв'язок і, і, і таке інше. Але, да, дійсно, сам танк шістдесятих років.
Ну, тобто має горіти від байрактарів ще яскравіше, правильно?
Ще яскравіше, да, він більш слабкий в плані бронезахисту.
До речі, Василівка, Михайлівка, там же окупанти поставили своїх так званих там мерів. Я записав про це відео, подивіться обов'язково на YouTube. Абсолютно вони обирають найпродуркуватіших людей, ну, можливо, просто, ну, скоріш за все, просто інші не погоджуються. А ще, знаєте, що хотів спитати, пане Олеже, мій рідний Кривий Ріг днями стався перший серйозний приліт. Рашисти розбомбили вщент один з заводів на околиці міста. До того була інформація лише про атаки в області, а зараз вже прилетіло і в, сам, в саме місто. Є думки такі популярні, що Кривий Ріг, батьківщина, мала батьківщина президента Володимира Зеленського, такий важливий трофей. Але є інша думка про те, що Криворіжсталь належить індусам Індії, а Індія один з небагатьох останніх союзників Путіна, і це величезна інвестиція ем, Лакшмі Міттала, так, у, в Україні. І що через це нібито не будуть бомбити Кривий Ріг. Що, що, що ви скажете про Кривий Ріг? Яка ситуація зараз по цьому місту?
А справа у тому, що місто дуже велике, і е, там, наскільки я знаю, нам більше ста кілометрів в довжину о, місто.
сто двадцять, так.
сто двадцять, да, бачите, і тому я думаю, що Росія буде намагатися е, наносити удари вибірково, щоб не, не влучити в, е, в этот, ArcelorMittal е, підприємство, але інші підприємства будуть, можуть бути, опинитися під загрозою.
Угу.
Е, чому? Тому, тому що вони не належать союзникам. Хоча я думаю, що Росія, якщо буде така мета максимально зруйнувати промислову базу України, то я думаю, що вони можуть і не поступитися, точніше, і не зважати на те, що там ArcelorMittal, одно підприємство належить вихід, вихідцю з, з Індії самої.
Угу.
То це ж приватне підприємство, це ж не стосунки між Росією і Індією.
Ну так, з одного боку так, але це насправді великі інвестиції. Я так розумію, що Лакшмі Міттал, він наближений до керівництва Індії. Ну, сподіваємося, що з Кривим Рогом також буде все добре. У нас питання тоді загальне з Лілією, тому що зараз сюди, Ліля, ми чуємо постійно, що...
Ну, всі експерти прогнозують, що ось цей тиждень, наступний тиждень будуть дуже гарячими на сході нашої країни. Що ви скажете з цього приводу? Чи можете якось прокоментувати?
Ну, я погоджуюсь з тим, що це буде дуже гаряче, і, ну, я кажу так, що та битва за Донбас, яка тривала напередодні, там всі чотири, да, даже це вже шостий тиждень вона йде, то були квіто, квіточки, то, а зараз будуть ягодки. Росія буде кидати в бій все, що може і не може, буде збирати, щоб досягнути цієї мети. Я знов повторюся, що це більш політична мета, і тому тут Росія не буде вважати ні, ні на втрати в техніці, ні на втрати особового складу, а головне дойти до кордону, адміністративного кордону хоча б однієї області. Тому, да, я погоджуюсь, що тиждень буде дуже гарячий.
А в якому тоді стані ми, українська армія, Збройні сили України, ось ці два тижні проводять? В якому стані? Що на противагу? В нас вже достатньо всього чи ще все чекаємо?
Ні, у нас, дивіться, у нас недостатньо, але ми використовуємо от те, що приходить, особливо з артилерії. Справа в тому, що артилерія в даному випадку це, ну, вона в будь-якому випадку основа вогневого ураження противника, і чим більше артилерії надійде, чим більш, тим, і чим більше артилерії ми підтягнемо туди, тим легше нашим буде Збройним силам відстоювати ці місця. Так що о, будемо намагатися, що поступово ми будемо виравнювати вогневий паритет, а можливо, на, якщо е, наприкінці тижня прийдуть реактивні системи залпового вогню, то можемо і отримати перевагу.
Слухайте, а от якраз про це хотіли спитати, тому що на російських каналах там вони прям активно обговорюють, що якась там е, якісь гаубиці, які до Росії будуть діставати, і потім кажуть, що Байден сказав, що давати їх нам не буде. От вони прям дуже активно обговорюють. Це ми зараз про ці гаубиці говоримо, чи це щось інше? Чого так бояться росіяни?
Ні, це, дивіться, це не гаубиці, це реактивні системи залпового вогню.
Угу.
Щось на кшталт наших смерчів, смерч і е, ураган. Справа в тому, що ем ел ер ес і Хімарс, оці пускові установки, вони м, кон-, е, пакетного заряджання. А що, а що в пакеті, там може бути різне. Можуть бути боєприпаси, які лі-, летять на сорок кілометрів, а може бути ракета а, типу «Атакмс», оперативно-тактична, яка летить на триста кілометрів.
Угу.
А так, максимальна стрі-, дальність стрільби боєприпасами у цих установок сімдесят кілометрів. На сьогоднішній день Сполучені Штати передають нам ре-, ці реактивні системи залпового вогню в комплектації з боєприпасами, які летять на сімдесят кілометрів. Нас поки що це влаштовує.
Угу.
А, контейнери з-, е, чи пакети заряджання, а, з ракетами, які летять до трьохсот кілометрів, поки що нам не дають.
Угу.
От, е, і саме побоювання Сполучених Штатів, що ми можемо нанести удар по території Російської Федерації. Але я думаю, що це просто питання часу, е, коли привезуть контейнер з ракетою або коли привезуть контейнер з боєпри-, зі звичайними реактивними с-, е, снарядами.
Ага.
В будь-якому випадку ці снаряди високоточні, і влучання там, доволі, доволі ефективне.
Угу.
І для нас це дуже важливо на сьогоднішній день.
Е, Пане Олеже, ще з'явилася така інформація, що е, Росія використала начебто вже шістдесят відсотків своїх е, високоточних ракет. Чи правда це?
Дуже важко оцінити. Чому? Тому що ми не знаємо початкову цифру, ми не знаємо, скільки було в запасі. Ну, можна повірити, якщо це, допустимо, розвідспільнота Сполучених Штатів або якісь такі агенції, які проводять незалежні розслідування, да, можна повірити, судячи з кількості ракет, випущених по нашій території. Але, знову ж таки, я постійно наголошую на тому, що не варто чекати, коли вони закінчаться. У них закінчаться одні, вони дістануть інші. Там запаси Радянського Союзу ще е, лежать там з вісімдесятих років, навіть з сімдесятих вони ракети діставали. Тому нам треба наполягати на те, щоб в першій хвилі озброєння по ленд-лізу нам надали засоби протиповітряної оборони і протиракетної оборони, щоб ми могли хоч більш-менш прикрити наші міста і більш-менш закрити наше небо. Ось про що треба думати.